Порубкові рештки виглядає, що це самовільна рубка. Подивимося навколо. Ну, можна впевненістю сказати, що протягом останнього часу тут десь пара десятків пеньків. Але це не є незаконною рубкою, тому що з точки зору законодавства ми знаходимося не в лісі, ми знаходимося на розпайованому пасовищі. Цих дерев не існує, відповідно, ніхто цю територію не охороняє і ніхто цей ліс не переймається. В даний момент створене єдине ДП «Ліси України», централізоване, яке ініціатори реформи потім хочуть перетворити в ПАТ для того, щоб виводити кудись дивіденди і розраховувати на якийсь там економічний зиск. Насправді, набагато краще було б і з точки зору природи, і з точки зору лісового господарства кошти вкладати в викуп земель, які зайняті самосійним лісом. Це зовсім невеликі кошти, враховуючи, що на цю територію, аби на неї зайшов аграрій, треба витратити величезні кошти на розкорчовку. Таким чином, викупаючи землі сільськогосподарського призначення самосійним лісом, збільшувати не на словах, а на ділі обсяги лісового фонду і площу лісів. Нинішнє законодавство це дозволяє, тому ми будемо звертатися, будемо контролювати і вважаємо, що саме так має відбуватися екологічна ініціатива зі збільшення площі лісів, а не посадкою під камеру на зруби нових дерев, що не має нічого спільного з збільшенням площі лісів.